Буковинська сотня продовжує працювати поза Майданом. Про це розповіли її представники під час прес-конференції, що відбулась в Чернівцях. Учасники сотні констатували, що навіть під час найстрашніших подій жоден буковинець не покинув Майдану і продовжував виконувати свою роботу.
Всі люди, які були в нашій сотні, дуже гарно себе показали. Що саме головне, мені здається, це для всіх був екзамен на людяність. Наша сотня займалася всім, чим можна було на революції. Жінки робили канапки, працювали на кухні, наші чоловіки, як і молоді, і похилого віку, були як і на барикадах, як приймали участь у всяких пікетах, мітингах.
По приїзду до Чернівців сотня не припинила свою роботу. Вони й сьогодні здійснюють патрулювання разом з патрульно-постовою службою, представниками ДАІ та лінійним відділом міліції. Також представники громадської організації, яку вже найближчим часом планують офіційно зареєструвати, розповідають, що вже розробили план по військовій підготовці своїх учасників спільно з Чернівецьким військкоматом та школою міліції. Також вони регулярно їздять на стрільби.
Ми несли чергування як тоді, так ми несемо і зараз чергування. Ми не переставали функціонувати. Ми функціонуємо і зараз. Ми е, несемо чергування, внесли чергування в обласній держадміністрації. Потім, коли ми залишили обласну держадміністрацію, ми перейшли в наметове містечко біля пам'ятника Шевченка розташоване, яке у нас було знаходилось. Розмістили ще один е, намет, дякуючи е, людям, які нам допомогли е, з ем че есу.
Все вище сказане є великим кроком в майбутнє, але ми не думаємо зупинятися на цьому. І тому ми маємо намір продовжити нашу діяльність і закликаємо всіх небайдужих приєднатися до нас.
Проте під час прес-конференції виник конфлікт навколо назви організації. Син загиблого на Майдані чернівчанина Василя Аксенина Юрій дев'ятнадцятого березня зареєстрував свою громадську організацію під назвою «Буковинська сотня», яка працює в Чернівцях і не уявляє одночасну роботу двох організацій з майже однаковими назвами. Проте ця розмова перейшла в наступне русло.
Ми всі знаємо, що з часів Помаранчевої революції, хто робить революцію, хто її планує і хто нею користається. На даний момент зараз є журналісти і бачать, хто скористався частково революцією. Що ми вже не будемо говорити про тих, хто бореться за владу.
Я син Василя Аксенина, загиблого на Майдані.
Але насправді, але насправді,
Е, син чоловіка з Небесної Сотні. Я користаюся чимось?
Та ми ні, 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 ні в чому вас не
Чи може хтось скористався тим, що я мав?
е,
звинувачуємо.
Ви кажете, що я користаюся. Чим я користаюся? Я, я до вас прийшов нормально і спитав.
шановні друзі, шановні,
Получилось так, що <clears throat> підписала документ про підтримку Кіцула. А, от. Е, Буковинську сотню підписала. Вчора вечором мені позвонили, сказали, що Буковинська сотня підписала от, е, даний документ. Нічого я не знав цього. А от, і ну, я був обурений, я прийшов сюди, я зрозумів, що е, якби не, не, не пишуться нами, а не підписуються, а це їхня організація, але ну, назва однакова. От. Я прийшов, спитав зразу. Одразу спитав, чому так. На мене почали Наганяти і сказали мені, що мене використовують, і третє, п'яте.
Представники Буковинської сотні самооборони заперечують підписання документів, пов'язаних з начальником Чернівецької служби безпеки. Проте Юрій Аксенин, як він сам стверджує, й надалі боротиметься за гідність своєї громадської організації. Дар'я Товпіч, Денис Номенко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".